Судаков і ТРУБІН відзначились хайлайтами за Бенфіку. Спірний момент із Забарним. Чого хоче Перес від Луніна та чого хоче Хабі Алонсо. У Довбика травма, і це перед збірною. Захисника Динамо хоче купити турецький клуб. Циганков у вогні. Та неймовірні розв'язки в УПЛ. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Одна причина, чого сьогодні мене в кадрі не буде. Як ви розумієте, світла немає, і зараз в темряві зніматись просто сенсу абсолютно немає. А за годинку відзнятися тупо не встигнеш. Втім, сьогодні точно буде дуже інформативно, тому давайте починати. Ну а почнемо ми з української прем'єр-ліги, в якій минув черговий дуже цікавий тур і розв'язки просто фантастичні. Ну, по-перше, ЛНЗ, яке перемогло київське Динамо. Це просто щось неймовірне. Ще до гри розуміли, що в фізичному плані не буде переваги Динамо над ЛНЗ. Так воно і вийшло, сказав Олександр Шовковський після цього матчу. Ви все передбачили, Олександре Володимировичу, ви висококласний фахівець. Таким чином, ЛНЗ став третьою командою в історії ліги, якій вдалося протягом одного сезону обіграти на виїзді і Шахтар, і Динамо. ЛНЗ чемпік. І насправді, друзі, з приводу цього хочу сказати одне. Якщо подібне трапляється не так часто, то це не є правилом, це є скоріше винятком. Безумовно, ЛНЗ цього сезону дуже круте, і на це є об'єктивні причини. Пономарьов ставить абсолютно той самий футбол, що і в Русі, але за одним винятком. Тепер в його розпорядженні є куди більше цікавих футболістів. І відповідно команда плигає через голову свою, власне таки, і демонструє такі результати. ЛНЗ фізично знову переграв Гранда. Минулого разу це було з Шахтарем, тепер з Динамо. І черкаський колектив наразі посідає другу сходинку в турнірній таблиці. Що цікаво, Полісся, Ротаня третє. Ротаня, Полісся. Минулого сезону було Олександрія, ви розумієте, до чого я хилю. Проблеми у грандів продовжуються, і команди з плюс-мінус хорошим ресурсом знову демонструють хороший результат, оскільки вони мають хороший підбір виконавців, хороших тренерів, які розуміють, що зараз має бути в твоїй команді, аби були результати, ну і це отримуйте. Що цікаво, ЛНЗ дещо парадоксальне навіть, вони забили всього 12 м'ячів цього сезону. Це на 9 менше, ніж у Полісся, на 17 менше, ніж у Шахтаря, та на 16, ніж у Динамо. Команда забиває небагато, але якщо забиває, то зазвичай переграє суперника. Це сталося цього разу. Звісно, я не буду забігати наперед і говорити, що ну ось ЛНЗ там вже чемпіоном стане. Ні, відрив від Шахтаря є, плюс ми розуміємо, що зараз навіть друга частина сезону не почалась, тільки перша, і часу ще дуже багато. Але у ЛНЗ є дуже хороші шанси на те, щоб справді здивувати цього сезону, посівши дуже високу позицію. Словом, через проблеми у лідерів ми бачимо чимало цікавих розв'язочок, цікаво багато є моментів. І далі буде тільки цікавіше, тут я переконаний.
Їдемо далі до новин європейських. Евертон переміг Фулгем у домашньому матчі 11-го туру чемпіонату Англії 2-0. Миколенко отримав таку от оціночку. Ну а загалом ключова передача на його рахунку, 83% точних передач, друга найбільша кількість втрат м'яча після Кевіна. Жирона перемогла Алавес у домашньому матчі 12-го туру чемпіонату Іспанії 1-0. Циганков забив переможний м'яч, віддав три ключові передачі. У Ваната найгірша оцінка серед обох команд. Красавець Циганков! Потрібно сезон витягнути, щоб Жирона не вилетіла з Ла Ліги. Український центральний захисник Сукрайова Олександр Романчук відзначився забитим м'ячем у матчі 16-го туру Румунської ліги 1 проти Ута. 25-річний український центрбек на 36-й хвилині гри забив після передачі півзахисника Давіда Матея та зрівняв рахунок у матчі 1-1. Трабзонспор цікавиться 20-річним центральним захисником київського «Динамо» Тарасом Михавком. Про це повідомляє видання «Фотомак». Влітку 24-го року Трабзонспор придбав у Луганської «Зорі» 23-річного Батагова за 1,8 мільйони євро. Тепер клуб планує доповнити оборону 20-річним Михавком, щоб сформувати довгостроковий дует центральних захисників із українських гравців. За даними ЗМІ, президент Трабзонспора Ертургул Доган вирішив на трансфер віддати близько 4-5 мільйонів євро. Поточна ринкова вартість Михавка 6 мільйонів євро. Ну і, друзі, що цікаво, у нас на трибуні триває нині конкурс коментарів. Я маю на увазі на сайті Трибуни. Запали в коментарях і виграв футболку улюбленого клубу. Посилання буде в описі під цим відео. Нападник Роми Артем Довбик отримав травму у домашньому матчі 11-го туру серії А проти Удінезе. 28-річний українець був замінений на 42-й хвилині. Він залишав поле, тримаючись за стегно. Нагадаємо, що Довбик був викликаний у збірну України на вирішальні матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти Франції та Ісландії. У поточному сезоні він забив 2 голи та віддав 2 асисти у 14 матчах. Безумовно, це може бути халепа, якщо Довбик не зіграє в матчі проти Франції та Ісландії. Президент Реала Флорентіно Перес не впевнений, що є необхідність у продовженні контракту з голкіпером Тібо Куртуа, повідомив Ель Національ. Контракт 33-річного бельгійця діє до 27-го року. Перес сумнівається, чи буде сенс розглядати його як основного воротаря і надалі. Водночас Куртуа довіряє головний тренер Хабі Алонсо. Спеціаліст впевнений, що саме він є беззаперечним першим голкіпером і немає сенсу шукати йому заміну. Окрім того, Алонсо не вірить, що Андрій Лунін здатний взяти на себе роль основного воротаря. Ну а хто буде вірити в чувака, який вже восьмий рік на лавці сидить і його все влаштовує? Це, друзі, найкращий комент про Луніна за останній час, який я тільки бачив.
ПСЖ вирвав мінімальну перемогу над Ліоном на останніх хвилинах у 12-му турі Ліги 1 3-2. Звичайно, що запальне протистояння двох грандів французького футболу не обійшлося без грубих фолів та вилучень. Щоправда, в мережі вважають, що рахунок зустрічі мав бути зовсім не на користь парижан. Усе через один епізод із Іллею Забарним, який просто підірвав коментарі. З'явився і детальний відеофрагмент, де помітно, як українець нібито доторкається до м'яча рукою у власному карному майданчику, і цей момент залишився проігнорованим суддею. Це неабияк розлютило фанатів Ліону, які почали сперечатися з візаві від ПСЖ у соцмережах. Центральний півзахисник Бенфіки Георгій Судаков став найкращим гравцем матчу 11-го туру чемпіонату Португалії проти Каза Пії. Українець провів на полі 79 хвилин та відзначився забитим голом у першому таймі. Саме центрхава визнали найкращим гравцем у цій зустрічі. Щодо Анатолія Трубіна, то він відбив пенальті, але в тому ж моменті Томаш Араужу вгатив м'яч у власні ворота. Трубін одразу пішов підтримувати свого партнера по команді, оскільки момент справді дуже неприємний, але Трубін витащив, а потім ще й ментально допоміг своєму партнеру. Наші українці у Бенфіці знову у вогні. Ну і, друзі, наостанок ще одна цікава інформація. Сергій Ребров викликав вінгера «Динамо» Назара Волошина на листопадові матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026. 22-річний півзахисник у поточному сезоні забив 5 голів та віддав 3 асисти у 20 матчах. Саме цією новиною хочу закінчити, оскільки вже далі ми будемо безпосередньо пірнати в історію щодо збірної України. А на сьогодні у мене все. Якщо це відео вам сподобалось, друзі, то ставте вподобаєчку та підписуйтесь на канал. Почуємось і бережіть себе.